Питання, чи можна вірити рейтингам? Що кажуть соціологи? Соціологи кажуть, що зараз ми йдемо на рівних з Партією регіонів. У нас близько 25% Батьківщини в регіонів. Соціологи кажуть, що більше 40% українців на запитання, за кого будете голосувати, не відповідають. Не хочуть або бояться. Ми впевнені, що серед цих 40%, які зараз не відповідають на вулиці або там вдома на ці запитання, більшість – це наші люди. Тому я абсолютно впевнений, що у нас є всі шанси вигравати за партійними списками. Батьківщина буде переможцем цих виборів. Я думаю, що влада зараз робить ставку на мажоритарні округи, тому надзвичайно важливо зрозуміти, що буде в кожній з цих 225 битв, які зараз відбуваються. І я думаю, що є всі шанси після парламентських виборів формувати більшість. Це, мабуть, не буде 300 голосів, але мати 226 голосів у нас є всі підстави. Це наша ціль. Послухаємо ще жіночку і будемо закруглятися.
У мене буде декілька запитань. Значить, справа в тому, що останні місяці, коли були задіяні нові пасажирські поїзди, нашим дітям, які навчаються у містах Києві, Харкові, дуже дорого добиратись на навчання. З Буринів до Харкова треба заплатити 125 гривнів, ну це повний 130, по половині 60. Раніше вони могли доїхати за 12, 14 чи 16 гривень. Чи зміниться ситуація? Чи будуть ходити поїзд, наприклад, Тернопіль-Харків, який давав можливість дітям добиратися досить дешево? Ми б хотіли, щоб ви нам в цьому допомогли.
Це зрозуміло. Давайте ще. Дивіться, по залізниці, що зараз відбувається? Вони готують її до приватизації. Тому я думаю, що наше головне завдання – це відстояти, що українська залізниця повинна працювати на український народ. Не на міністра транспорту, не на один клан, який на цьому наживається, на український народ. Тому я думаю, що це головне питання, а потім вже будемо займатися і цінами, і всім іншим. Я думаю, що абсолютно справедливо те, що ви сказали. Друге, ну, по піаністах і по всьому іншому. Парламент повинен нарешті ставати парламентом. Це серйозна робота, це відповідальна робота. Не можеш там сидіти, нема в тебе часу, ліньки тобі, або неприємно тобі бути під камерами, які тебе кожен день розглядають, і кожен твій проступок зразу на виду. Не йди на цю роботу, займайся чимось іншим. У нас є Рінат Ахметов, якого я бачив в парламенті за 5 років двічі. Коли він приймав присягу, і другий раз, коли була інаугурація Януковича. Ну, нащо такі депутати? Тому наша задача, щоб працювали ті люди в парламенті, які знають, навіщо це їм, яким це горить і болить. Ну і третє, найголовніше. Ви знаєте, ми вибори збираємося вигравати не за рахунок красивих рекламних щитів, Чи не за рахунок дуже красивих і дорогих рекламних роликів. І ви, мабуть, знаєте, що там в телевізорі більше реклами не нашої, а правильних партій, партій регіонів і ще кількох інших, яким, видно, дозволено так рекламуватися. Але ми точно знаємо, що немає тої сили, яка могла би зупинити рух історії. Немає тої сили, яка може зупинити нашу гідність, наше бажання жити краще. І от на це ми спираємося. І в мене немає жодних сумнівів, що ми не просто виграємо ці парламентські вибори. З цього почнуться, ну, нарешті ті зміни, які країні потрібні. З цього почнеться усунення команди Віктора Януковича від влади. Вони спробували, вони не справились, вони показали справжнє обличчя. Ми, як країна, заслуговуємо на краще ставлення до нас, як до народу, і на краще життя. І з цього повинні початися великі переміни. І тому задача перед нами стоїть дуже проста, складна і проста водночас. Це одна команда, це один список, це єдиний узгоджений перелік кандидатів по кожному округу, це одна фракція в майбутньому парламенті, це єдиний кандидат у президенти і це одна команда, яка винесе звідти Януковича, яка зайде і почне нарешті робити ті переміни, які нам всім дуже потрібні. І зараз уже на сам кінець, от так закінчуючи нашу зустріч, я скажу ще раз, що ми прекрасно розуміємо, що нам потрібно. Ми хочемо простих речей, які в усьому світі вирішуються. Хочемо, щоб закон був справді один для всіх, щоб була справедливість, щоб у нас не крали у владі, щоб люди сприймали владу і політику як відповідальність. Прийшов туди, ну будь ласкавий, послужи трошки людям хоча б кілька років. І ми хочемо простих речей в нашому житті, щоб дитина, в якій би сім'ї вона не народилася, в місті чи в селі, в Києві чи десь далеко, вона мала нормальні можливості отримати хорошу освіту. Щоб кожен міг отримати роботу по своїх талантах, і щоб кожен міг отримати заслужено зароблену ним пенсію. Це ті прості речі, які нам потрібні. Ми за різні партії могли раніше голосувати. Але так, як зараз, так далі жити не можна, і прийшов час міняти країну саме в цю сторону. Про що ми вас просимо сьогодні, от на завершення цієї зустрічі? Ну, перше, величезне спасибі, що ми сьогодні разом тут поспілкувалися. Ще раз, це єдиний шанс, як ми цю країну можемо почати застосувати, коли ми разом спілкуємося і разом обговорюємо, як далі йти. Друге, просимо всіх розказати вдома рідним, близьким, друзям про те, що ми тут говорили. Що спілкувалися з нормальними людьми, що, в принципі, там Шевченко не страшний, і Шульга, в принципі, нічого так чоловік. Можна підійти його там за піджак посмикати, за гудзик потримати. Скажіть, що це непоганий чоловік і що насправді він може бути хорошим депутатом в майбутньому.
А можливо, це він зараз такий, а потім за рік.
Можливо, я тут за вас не зроблю рішення. Якщо переконав, якщо довіряєте, скажіть про це іншим людям. Не переконав, не довіряєте, теж скажіть. Ми ж для того зустрічаємося. Наступне. Ви знаєте, що цей округ, вибори і доля Шульги буде вирішуватися не тільки тут, не тільки в нашому районі, це 5 районів. Я ще раз нагадаю, про які райони йдеться.
Це Ромни плюс район, Недригайлів, це Липова долина і це частина Конотопського району. Якщо у вас там є рідні, близькі або друзі, будете говорити по телефону, десь там побачитеся, скажіть про нашу зустріч, скажіть, що спілкувалися з Шульгою, непоганий чоловік. Я думаю, що це може дуже допомогти. Найостанніше, у нас дуже важливі місяці попереду. Влада буде все робити для того, щоб ми з іншим настроєм прийшли 28 жовтня. Будуть казати, що нічого не вирішується, всі однакові, не вірте. Від цих виборів залежатиме колосально багато. Ми справді віримо, що від цих виборів залежить, як ми почнемо далі жити. І якщо хтось буде казати, що все так безнадійно, все погано і вже не буде ніякого просвітлення, то нагадайте, що найгустіша темрява перед світанком. І якщо зараз здається важко як ніколи, це може бути вірний знак, що ось-ось сонце проріже горизонт і нарешті почнуться ті переміни, про які ми всі дуже мріємо. Я дуже мрію про те, що ми в такій країні зможемо жити. Це те, що надихає нас в нашій роботі. Я думаю, що це те, що повинно надихати кожного з нас в нашому житті. Тому величезне спасибі за цю зустріч. Я просто закликаю ще раз підтримати Володимира Петровича. Знаєте, що в найближчі тижні і в найближчі роки ми будемо за його спиною. Ну що, і всім нам спасибі за цю зустріч і вперед до перемоги. Ще раз спасибі господарям і хлопцям, які займалися технікою. Ну, у нас дивовижний вечір, нормально поспілкувалися. Це дорого коштує по нинішніх часах. Спасибі величезне, цінуємо.
Ми їх зупинимо. Батьківщина.